Всіх вітаю на своєму каналі. Добрий ранок. У мене буде сьогодні огляд покупок з барахолки. Я вчора там була і навіть досить вдало, бо я і не очікувала, що ще щось таке цікаве трапиться. А на цей раз пощастило. Передноворічна така барахолка, бо купила скляні старенькі ялинкові прикраси. Саме головне, я дуже давно хотіла, мріяла про баклажан. Це він із серії овочі, в досить непоганому стані. І ось нарешті він у мене з'явився. Ось такий старенький ось цей крючечок. Хай я ниточку перев'яжу, але головне, що іграшка ціла. Ось такий грибочок теж досить старенький, видно, що скло, ось тут воно видувалося так, скляна іграшка. Ось цей листочок з жолудями. Теж досить старенький екземпляр. Вони трапляються в продажу на O L X, але досить дорого. А тут, бачите, мені так натрапила я на таке місце, де було багато іграшок. І ось придбала. І таку сніжиночку теж видно, що досить вінтажна, гарненька. Ось такі в мене іграшки поповнення колекції. А ще купила отакий екземпляр ретро і вінтаж. Старенький тут ось на рукавичці трішки плямка, але я думаю, можна буде якось вивести її. Ось такий, але досить в гарному стані він. Сказала продавець, що вони більш такі цінні, оці маленькі, він невеличкий, цей Дід Мороз. І тут є навіть ось така етикетка збереглася. Тож, такий екземпляр з минулого. Можна буде поставити під невеличку ялинку і прикрасити. А ще купила я бокали з карамельного скла. Ось якщо глянути, тут такі зірочки, нарізка. Хто полюбляє такий посуд, то я можу вам запропонувати, бо в мене вже такі є. Пишіть мені під відео, я вам дам номер вайбера або зразу в телеграм звертайтеся, там вони теж будуть. І ще дещо з посуду я купила, але я перед цим була, ходила і трішки тарілочок знайшлося. Ось така невеличка піалочка, звичайна, сама така звичайна, ось коростень. Можна буде під щось невеличке теж використовувати.
Ще знову з'явився ось цей великий скляний салатник. Дуже він мені подобається. Бачите, грані в нього такі, сяє різними кольорами. І головне, він підходить під любу сервіровку, під любий посуд, можна його буде використовувати. Я собі теж два залишила, а цей, можливо, комусь знадобиться, можу запропонувати. Це уршельське скло і важкий гарний салатник такий. І ще знайшла дві таких глибоченьких мисочки, чи теж салатничка. Це теж коростень, ось дві штуки. І вони досить таки зручні. Зручні в користуванні, тож буде мені для повсякденного вжитку. Ось такі в мене покупочки, зовсім небагато, але дещо є, хоч трішечки мене порадувало, особливо іграшки оці, не намилуюся, зараз поприв'язую ниточки і ще на ялинку собі їх начіпляю. Тож така краса. Дякую всім за увагу, гарного дня, до нових зустрічей. Скоро покажу свою велику ялиночку і будемо поздоровляти один одного. До побачення!